Однокімнатна квартира у спальному районі столиці. Тут уже 6 років мешкає Ганна зі своїм чоловіком і двома маленькими дітьми. Але бути милим та затишним родинним гніздечком заважає кухня. Адже прибирання на кухні роблять украй рідко, а генеральне востаннє було аж 3 роки тому.
Я устала от этого беспорядка и хочу от него избавиться. Я готова сегодня пересмотреть свои взгляды на уборку.
Від чоловіка допомоги теж немає. Натомість він додає безладу, через що подружжя часто свариться.
Я мама двоих маленьких детей, и времени на уборку мне катастрофически не хватает. Мне тяжело, необходима рука помощи.
Щоб конфлікти закінчилися, а у домі запанували затишок і чистота, на допомогу вирушає Таміла Чехович. Ведуча впевнена, за допомогою генерального прибирання ще можна врятувати родину. Секрети швидкого антикризового прибирання у місії «Блиск і шик» просто зараз.
Доброго ранку, ранок з Україною, Таміла Чехович.
Доброго ранку, Анна.
Як вас звати? Анечка. А можна спитати, що більше всього вас тут дратує?
Меня ничего не дратує, я бы хотела, честно говоря, полочки, ну точнее, не полочки, а свои баночки как-то систематизировать.
Анечка, ця кухня захаращена, брудна, їй потрібна жіноча рука. Давайте сьогодні зробимо з цієї кухні дійсно справжню затишну кухню для вашої родини. Ви зі мною?
Так.
Коли ми позбулися непотребу, можна переходити до основного етапу місії – миття. Щоб очистити плиту від нагару і жиру, не пошкодивши і доклавши мінімум зусиль, знадобляться 3 ложки соди, 1 ложка прального порошку і 3 ложки звичайного оцту. Змішайте усі складові, додайте півсклянки теплої води і нанесіть засіб на поверхню. Тримаємо 5 хвилин. Протираємо губкою, змиваємо водою і вуаля! Наша плита ідеально чиста.
Аня, що там таке?
Тараканы живут.
Боже, боже, боже. Ми цих тарганів маємо прибрати.
Ідеально чисте вікно за 3 хвилини – це не міф. Нам потрібні вода, звичайне мило, оцет, паперовий рушник і швабра для миття вікон.
А ви йому кажете: допоможи мені, давай поприбираємо. Взагалі спілкуєтесь? Просите?
Прошу, не завжди чомусь реагує.
А як ви думаєте, чому він не робить це? Чому він не чує?
Він не звик, просто він своєї сім'ї, де він жив зі своєю матір'ю раніше, все робила мама. Вона працювала, займалася, в неї було п'ятеро дітей, тобто сім душ.
Угу. Угу.
Баночки на кухні краще структурувати, коли вони однакового об'єму і форми. Стильно.
А, можливо, зараз ми покличемо вашого чоловіка, щоб він допоміг і долучився до нашої роботи сьогодні.
Ну, это было бы очень хорошо.
Степане, можна до нас, будь ласка? Давайте так, ви забираєте малу, а ваш чоловік залишається зі мною тут на кухні.
Добре, давайте.
Ми дуже багато з нею вже зробили. Давайте зробимо ще з вами. Ви як чоловік маєте допомогти. Ви погоджуєтесь?
Хорошо, давайте. Я постараюсь стать достойным примером для своих детей.
Зараз ви будете мити посуд, а я буду мити спеціальними рукавицями.
Такі рукавички продають у будь-якому супермаркеті. А головне, за їхньою допомогою можна легко відтерти поверхню, не пошкодивши її.
Головне правило на кухні – це структурування. Все має бути по поличках. Я вам організувала весь ваш простір по органайзерах – пластикових, паперових. Тут організувала зону для сушіння посуду. Взагалі, як вам сьогоднішній результат?
Очень хорошо, мне очень понравилось.
Я вірю, що у вас все буде добре. І прибирайте не лише в цій кухні, а кожного дня ви родина, маєте бути разом. І від вас, як від чоловіка, дуже багато залежить. Ви сьогодні зробили зі мною велику роботу. І це дійсно гордість для мене. Дякую вам.
Сьогодні Степан переступив через свої принципи і пішов на зустріч Ганні. Родинну проблему вирішено, а антикризове прибирання пройшло успішно. Місія «Блиск і шик» виконана.